До населеного пункту Кринички на Дніпропетровщині прибуває автівка з гуманітарними наборами для переселенців. Поруч вже збираються люди. Продукти видають за сформованими заздалегідь списками. Свій продуктовий набір отримала переселенка з села Калинове Донецької області. Світлана розповідає, її населений пункт розташований за дванадцять кілометрів від лінії фронту.
Почались прильоти. Ну, ми поїхали з дочкою, тому що у нас мала дитина, внучка маленька. І вона ото, щоб її не травмувати, вона сильно кричала. У дочки розбили один дом, в одному селі в неї був дом, стояв така, як дачка, розбили його. Тоді вона переїхала в другому домі, жила, тільки купили дом, його розбили. У внучки квартира була, теж розбили. І ми всі зібралися на машини і поїхали.
Жінка каже, гуманітарну допомогу отримує зрідка, роботи немає. Єдине джерело доходу в сім'ї – це виплати В П О.
Ми знімаємо дом. Ні, дві тисячі платимо за, за так жінки. Так комунальні услуги я плачу. Ну, в домі хорошо, все є. Просто що я ще не на пенсії, а робити не можу, тому що здоров'я не дозволяє. Ноги больні.
Продуктовий набір отримала сьогодні переселенка з Запорізької області Людмила Качан.
Наше місто на лінії розмежування до цих пір теж змітають наше місто з лиця землі. У нас центра міста вже взагалі не залишилося. Виїхали ми дев'ятого травня, нас, нас привітали хорошо з Днем Перемоги, що ми сиділи в погрібі ці два місяці. От. І що погріб почав вже в нас хитатися і скрипіть. Коротше, ми здоров'я вже в нас не видержало серця, і ми вирішили виїхати.
Людмила каже, сьогодні гуманітарну допомогу отримала вперше.
Нам із червня місяця двадцять третього року жодної гуманітарки Криничанська територіальна громада не дала. Може, вони й дають вразливим верствам населення, інвалідам, багатодітним. Ну, треба ж трошечки не забувати за нас.
Сто гуманітарних наборів до Криничанської громади привезли дві благодійні організації «Нове майбутнє» та «Довіра Дніпра». Волонтер Дмитро Патась каже, сьогодні приїжджають вдруге.
До нас звернулись жителі міста Кринички. Тут багато переселенців, вимушених з Донецької області. Вони звернулись до нас, і ми от привезли їм уже не перший раз, допомагаємо. Продуктові набори, продуктові набори привезли, тому що люди дуже нуждаються в харчах. Потребують і гігієни, потребують і продукти, і, І моральна підтримка людей дуже важлива.
В одному пакунку на родину – макарони, крупи, борошно, консервована квасоля, тушонка та олія. Опікується переселенцями у цьому населеному пункті Валерія. Вона переселенка з Краматорська, має чотирьох дітей.
Я оформила волонтерство, і я з- наразі допомагаю переселенцям, які знаходяться в С М Т Кринички. Тому що у нас гуманітарну допомогу у нас не отримують. У нас, конечно, количество там не выходит на всех семей, но я пытаюсь каждый раз э, тех, кто не получали у меня помощь, как бы так. Не забываем и о пенсионерах, какое-то количество я даю и пенсионерам, какое-то количество я даю людям, которые только приехали.
Валерія каже, у Криничанській громаді проживає близько вісімсот шістдесят родин В П О. Аби їм допомогти, жінка зв'язується з благодійними фондами та організаціями. Владислав Уколов, Євген Єжов, Суспільне новини, Донбас.